Струнко! Рівняння до середини. Товаришу полковнику, особовий склад підрозділів для проведення полковник Вадзинський. Вільно!
Увага! Руш!
Я провірю, що? Туди, туди, на лінію, на лінію, туди.
Ланка, ланка, я вас прошу на зв'язок. Перевірка зв'язку. Ланка, ланка, я вас прошу на зв'язок. Доповідайте обстановку.
Проводимо пошук потерпілого, я зрозумів.
Вас зрозумів.
Вот. А если бы ты поставил тут, мне поставил середину бассейна. Ти поставив степку дав.
Ми спочатку теоретично виконували всі завдання, потім рятували потерпілого з башні, і потім вже заходили в задимлення середовище, виносили.
По-перше, це є перевірка професійності і підготовки, рівня підготовки серед пожежних підрозділів. Оце видно, як в якому підрозділі, як то кажуть, командири підрозділів готують свій особовий склад.
Ну, дані змагання у нас проводяться щорічно. Мета цих змагань – це вдосконалення практичних навичок особового складу газодимозахисників нашої області в роботі в непридатному для дихання середовищі. Тобто тут відпрацьовуються професійні майстерності, напрацьовується робота в ізолюючих апаратах, відшукання умовного потерпілого, виведення його непридатного для дихання середовища назовні.